Всім привіт, моя найкраща аудиторія! Сьогодні хочу з вами поділитися неймовірною технікою, яку створив Гаррі Крейг, американський інженер. Техніка абсолютно в відкритому доступі в інтернеті, можете самі з нею познайомитися. Мені ця техніка допомогла при безсонні, при головному болі. І сьогодні я хочу з нею з вами поділитися, тому що я гарантую, результат у вас буде обов'язково. Техніка взагалі йде натискання, ми легко постукуємо по акупунктурній точці на тілі. Взагалі ця техніка також ще називається емоційної свободи. Вона допомагає при тривожностях, при безсонні, при страху виступу перед великою аудиторією, при страху висоти, при симптомах депресії, при тузі. Тобто, але, звичайно, якщо у вас серйозні проблеми, потрібно звертатися за медикаментозною допомогою. Але якщо у вас тимчасово є якась тривожність, ця техніка або головна біль, безсоння і так далі, вона вам обов'язково допоможе. Перший крок. Ми знаходимо точку на ребро руки, тут називається точка карате. І ми, постукуючи легенько по цій точці, ми визначаємо проблему і проговорюємо, не дивлячись на те, що я визначаєте проблему. Наприклад, візьмемо, відчуваю тривожність, або стрес на роботі, або безсоння. Візьмемо тривожність і постукайте легенько. Я приймаю і люблю себе такою, якою я є. До речі, ще перед початком виконання техніки ви за 10 від 0 до 10 за 10-бальною шкалою визначаєте свій рівень тривожності. Нехай то буде 9, 10. Але, будь ласка, якщо то 5, 4, візьміть якесь інше. У вас інше емоційне навантаження, інша емоційна нестабільність, яка у вас є, чи головний біль, щоб було більш кращий результат, ви відчули. Визначили проблему. Далі легенько ми постукуємо, другий крок, постукуємо по акупунктурних точках. Можете однією, можете двома пальчиками, можете одним пальчиком. На початку брів простукайте і проговорите. Будемо працювати з почуттям тривожності. Відчуваю тривожність. Так. Тривожність в тілі, куточки очей, тривожність в тілі, відчуття тривожності. Під очима відчуття тривожності, під носиком простукуємо відчуття тривожності, на підборідді і проговорюєте обов'язково. Відчуваю тривожність, де ключиця, відчуття тривожності простукуємо. Далі на 4 пальчики нижче підмишки Почуття тривожності. І на макушці легесенько почуття тривожності. Так, відчуваю тривожність. Після першого туру даної техніки, коли ви зробили, ви знову себе відмірюєте за 10-бальною шкалою, чи змінився у вас даний стан. Якщо, навпаки, у вас емоційна тривожність стала більшою, це говорить лише про те, що ви блокували в себе цю тривожність, що ви її не визнавали. А зараз, коли ви свідомо це проговорюєте тілом, ви свідомо проговорюєте це, ваше тіло признає це. Так, я маю тривожність. Тобто ви це тілом якби усвідомлюєте. Далі робите той самий кругообіг, повторюєте по точках, пробиваєте, простукуєте і повторюєте там сильне відчуття тривожності в тілі. Відчуваю сильну тривожність, сильну тривожність, сильну тривожність, легесенько простукаємо сильну тривожність, сильна тривожність, дуже сильна тривожність. Знову за 10-бальною шкалою себе відмірюєте, перевіряєте, чи змінився у вас емоційний стан. І в третій етап аналогічно відчуваю дуже сильну тривожність в тілі, дуже сильна тривожність в тілі. І це все поетапно повторюєте. І також після третього етапу це все ви замірюєте за 10-бальною шкалою. У вас на це піде 5 хвилин. Якщо у вас не вийшло з першого разу, у вас обов'язково це вийде з другого разу, я вам гарантую, тому що техніка неймовірна, працює у всіх випадках. Що хочу сказати вам, бережіть себе. Ви знаєте, маленькі кроки, всі шукають чарівну таблетку, щоб бути здоровими. Всі шукають неймовірний етер в Ютубі, щоб стати багатими і знаменитими. Але ви зрозумієте, що потрібно робити хоч щось, робити маленькі кроки, тому що маленькі кроки завжди ведуть до великих результатів. Працюйте над собою, бережіть себе, всіх обнімаю, займайтеся, і все буде добре, у вас все вийде.